Дорога церква, радий вас усіх сьогодні бачити. А, і хочу з вами коротенько поділитися Словом Божим і а, пороздумувати на таку тему, як навігатор. Всі почули, навігатор. А, не так давно а, навігатор – це була преміальна штука насправді. Знаєте, до тих часів, коли ще у кожного не було смартфонів, не було Google карт, а в машинах лише преміум класу почала з'являтися ця штука. І я пам'ятаю, працювати таксистом не так було легко насправді. А реально брали людей, які мають знати добре місто. І чим більше місто, тим важче було знайти професійних людей. Тому що я пам'ятаю, як інколи ти їдеш в таксі і людина достає оцю ось карту по розділено все місто і шукає, де ж та точка, бо інколи ти сам не знаєш, знаєш тільки адресу. І тоді було важко. Це зараз дуже легко стало. Ти достав телефон, карту, завів або голосом і їдеш, куди тобі потрібно. А раніше було набагато важче з цим. І ми надіялись на навігатор. І навіть зараз, коли ми їдемо в якесь місце, де ми не знаємо, що, куди, ми що робимо? Ми забуваємо, довіряємось, ага, що ми приїдемо точно. Але е, коли я приїхав у Франківськ, я зрозумів, що е, треба не тільки знати адресу, куди їхати, а треба ще знати додаткові елементи. А, бо буває так, що назва, м, декілька назв у Франківську. І я приїхав людині, кажу, я на місці, він каже, тебе немає. Я кажу, ні, я на місці, ось дивися, показую. Він каже, ні, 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 тобі треба в Тисменицю приїхати. А, я зрозумів. І знаєте, ми використовуємо навігатор для чого, в яких моментах? Перше, щоб приїхати з, з пункту А в пункт Б, особливо коли це незнайома нам територія, ми не знаємо, правильно? А, другий момент, коли ми використовуємо для нас, це найкоротший маршрут. Зараз ми, коли збиваємо, ми розуміємо, що Google карта нас приведе по найкоротшому маршруту. Якщо захочеш вибрати довший, там є переключателі, там не, не подобається десять хвилин, переключи, і там п'ятнадцять тридцять. А, другий момент – це перевірку часу. Ти розумієш, не розумієш, скільки тобі треба часу доїхати е, в церкву в п'ятницю через Пасічний міст. Так? І ти забуваєш і розумієш, ага, а в неділю мені треба п'ятнадцять хвилин, а в п'ятницю мені треба набагато більше. І ми перевіряємо час. Перевіряємо, наприклад, де є пробки, як їх оминути, вже самі можемо побудувати для цього маршрут. А я знаю, що деякі люди навіть використовують, знаєте, для чого? Забувають і дивляться, він показує двадцять хвилин, а людина каже, я приїду швидше. І починає, знаєте, ем, такий компетитив, змагання з чатом і каже, так, ти казав п'ятнадцять, я знаю швидше. І там через будинки, через там ще якось, ще якось, і люди приїжджають навіть швидше.
Але знаєте, навігатор також є і в нашому духовному житті. Якщо ми з вами відкриємо Івана, чотирнадцятий розділ, п'ятий-шостий вірш. Івана, чотирнадцятий розділ, п'ятий-шостий вірш. Звернулися до Ісуса і кажуть до Нього, Тома: «Господи, не знаємо, куди йдеш, і як можеш знати дорогу?» Ісус промовляє до нього: «Я дорога, і правда, і життя. До Отця ніхто не приходить, як тільки через мене». Знаєте, Тома поставив чесне запитання, а як знайти шлях? Тому що він не розумів те, що перед цим казав Ісус. Коли ми не знали, не ходили до церкви, ми також не знали шляха і не розуміли, куди нам іти, як нам іти. І Ісус, коли відповідає, Він каже, що я не просто навігатор по вашому життю, який вас проведе. Я є сама дорога. Я дорога, по якій тобі потрібно йти. Тому що я зараз іду по цій дорозі, і Ісус уже пройшов цю дорогу протоптану. Коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо цю дорогу, ми бачимо, які випробування були на долі Ісуса, що Він був і людиною, і Він був Богом. І що те, що ми відчуваємо сьогодні в нашому житті, ті емоції, ті переживання, ті сльози, можливо, боль, ті біль, Ісус також це все переживав. І Він звертається сьогодні до нас і каже: слухай, я не тільки навігатор, я дорога. Я дорога, яка веде до Отця мого Небесного, яка веде нас до спасіння. І сьогодні, коли ми дивимося на своє життя, ми розуміємо, знаєте, що цими словами Ісус а, звертається до нас і каже, що де б ти не був, де б ти не загубився, завжди є дорога, правильна дорога, яка пройдена мною, яка проли, а, на якій ішли, і ти будеш іти, побачиш а, рани, коли я ніс хрест. Коли ти будеш бачити рани, які тебе зцілять. Коли ти будеш бачити на цій дорозі слова, які кажуть: прийди до мене, і я не відвернусь від тебе. Це моя дорога. Якщо ти будеш йти лише по ній, то ти в кінечному ітогі, в кінці ти прийдеш до Отця мого Небесного. Бо по цій дорозі ти будеш бачити мене, ти будеш бачити мої вказівки, ти будеш йти тими, тими шляхами, якими я йшов, ти проживеш моє життя, ти побачиш силу, ти побачиш чудо, ти побачиш прощення, ти знайдеш спасіння. І Ісус не просто показує нам напрям, знаєте, Він сам являється напрямом у нашому житті. І далі Він каже: я є правда.
У цьому світі, світі фейків, світі штучного інтелекту, у світі, коли кожен каже, у мене своя істина, у мене свій Бог, у світі, де люди дивляться на зло і кажуть, що це добро, а на добро кажуть, що це зло, дуже, дуже легко заблукати, дуже легко. Знаєте, я коли готувався до цієї проповіді, я довгий час спілкувався з штучним інтелектом. Я з ним спілкувався і кажу, слухай, а в який момент, як ти можеш сказати неправду? Тобто є інформація, якщо на цю інформацію один мільйон людей скаже, що це правда, а один буде казати неправда, а чи яку ти сторону приймеш? І він там розказував, я дивлюсь на факти, я так і сяк, і так і ліво, і право намагався зладити всі ці круги. Я кажу, добре, а якщо історію перепишуть, якщо книжки перепишуть, що ти будеш відповідати? Якщо ці факти змінуть, але це не істина. І в кінці ми прийшли з ним а, до одної думки, що все-таки він може помилятися. Він може помилятися, а, коли істину а, почнуть спотворювати, коли історію починають спотворювати, коли, як сьогодні, знаєте, а, росі, а, російський агресор, він переписує книжки, переписує історію. І а, якщо штучний інтелект буде це читати, читати через якийсь а, час, він може сказати, слухай, ти думаєш неправильно? Ось правда, дивися. Ось факти, ось книжки, ось статті, ось цей. І тому нам дуже важливо, друзі, іти по дорозі з Господом Ісусом Христом. Тому що коли ти йдеш по цій дорозі, яку протоптав Господь перед нами, ти завжди будеш бачити істину. І жоден штучний інтелект, він не, не зможе збити тебе. Він не зможе сказати, слухай, ні, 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 це, це неправда, ось правда. Ти скажеш, ні, я знаю правду. Я слухаю голос пастора свого і за ним слідую. І ця істина зробить нас вільними. І цей навігатор, знаєте, ця вказівка приведе нас до життя. Ісус каже, я життя. І це не просто, знаєте, біологічне існування, як сьогодні може бути у багатьох людей. Це життя, яке приносить нам радість. Через біль приносить радість, через прощення приносить радість, через свободу приносить радість. Ми бачимо свої помилки, ми розуміємо, що ми грішні, ми не ідеальні. Ми приходимо до Господа і отримуємо прощення, і ми живемо. Ми вчимося радіти те, що у нас є. Можливо, нам не вистачає фінансів, так якби ми хотіли, щоб нам вистачало, але ми радіємо те, що у нас є. Можливо, нам хотілося побувати в усіх країнах світу, побачити всю цю красу, а ми лише живемо в Україні, і ми цьому радіємо, бо в Україні багато прекрасних міст. Можливо, ти сьогодні знаходишся зараз у залі, і ти розумієш, що а чому я можу радуватися? І в тебе на серці біль, в тебе тривога. І саме тому Ісус каже, хто прийде до мене, я від нього не відвернуся. Я буду замість батька, буду батьком для тебе. Якщо ти був блудним сином, ти заблукав, Ісус ніколи не скаже: слухай, ну ти сам винен. Він вискочить на тебе на дорогу, дасть собі перстень, дасть собі новий одяг і буде радіти, що ти повернувся, і ти перейдеш по його дорозі. Другий приклад – це Буття дванадцять одинадцять. Це історія про Авраама. І сказав Господь до Авраама: відійди з землі своєї, із родини своєї, із дому батька свого, до краю, що я тобі скажу. Знаєте, Авраам – це герой віри, який пішов, не знаючи куди. І я розумію, чому Бог так поважав Авраама. А, в той час в тій країні не було ніякої війни. Авраам, знаєте, не був переселенцем, в нього не було в дії помітку, що він тимчасово переселенець. У нього було все прекрасно. В нього був авторитет, в нього був статус, в нього були стада. Щоб для прикладу, як це виглядало було в наш час. Людина живе десь, не знаю, в Європі, в ній є заводи, судді знають, що це праведна людина, до нього ніяких претензій, платить сплавно налоги, бізнес, все, всі його знають, в церкві поважають. Все прекрасно. І в якийсь момент йому сниться і каже: слухай, тобі треба встати і вийти звідси, все продати. Знаєте, мені здається, така людина встала би зранку, прийшла до дружини і каже: слухай, сьогодні сатана мене спокушав. Каже, продай все, і йди. І оцей ось навігатор, знаєте, це high level. Жодна преміальна машина, жодний штучний інтелект, нема такої програми, як оцей ось навігатор, голос Бога в твоєму і моєму серці. Це особливий вид навігатора, який ми завжди можемо почути. Фейки не зможуть його заглушити. Все, що є в твоєму житті, не зможе його заглушити. Це Дух Святий, який говорить твоє і моє серце. Коли в якийсь момент ми звернули з своєї дороги і йдемо вже не по головній трасі, не по головній, яка є істина, а пішли вліво чи вправо з якоїсь любої причини. І цей голос Божий, він не буде говорити в твоє і моє серце і казати: слухай, Андрій, через п'ятсот метрів зверни направо. Слухай, через триста метрів зверни наліво. Слухай, тобі треба просто розвернутися назад і їхати в іншу сторону. Ти коли їдеш, ти бачиш, скільки знаків стоп перед тобою, це не та дорога. Ти їдеш по зустрічній. Це дуже небезпечно, прийшов час собі звернути. І кожен із нас може подивитися в своє серце і спитати навіть зараз в залі: Господи, а чи сьогодні я сліду за Тобою, чи сьогодні я йду по Твоїй дорозі? І слухати голос Божий, слухати навігатор, який тобі сьогодні скаже. Можливо, він скаже: Продовжуй рухатися далі. Це найпрекрасніші слова, які може сказати нам Господь в нашому серці. Ти все правильно робиш. Ти йдеш по найкоротшому шляху. Ти йдеш по дорозі, яку я протоптав, ти йдеш до Отця мого Небесного, і ти виконуєш Його волю. Але якщо ти в своєму серці відчуєш, що зверни направо, тобі треба виїхати на головну дорогу і рухатись по ній. Бо ти віддаляєшся від моїх заповідів, від мого слова, від моїх уставів. І тобі треба повернутися на головну дорогу, яка веде до Царства Небесного. І цей голос буде через Духа Святого говорити в наше серце, говорити, говорити. І кожен з нас знає, що якщо ми щось робимо не так, ми будемо чути цей голос навігатора, який буде завжди нам намагатися повернути нас на правильну дорогу. І лише від нас, друзі, залежить, чи почуєш ти його, чи приймеш і зробиш ти ці зусилля для того, щоб повернутися на правильну дорогу. Авраам був просто неймовірною людиною. Бог сказав: встань, вийди, іди туди. Куди йти? Я не знаю, але Бог сказав, мені треба вийти і йти. Інколи Бог у нашому житті, знаєте, не дає нам чітких інструкцій. Ось ти вийдеш сюди, поселишся в цьому отелі, познайомишся з цими людьми. А інколи дає чіткі інструкції. І каже, ти зустрінеш цього людину, ти знайдеш, як казав апостолу Павлу, знайдеш цю людину, він молиться, все буде добре. Бог працює по-різному в нашому житті. Але головне, що Він хоче від нас, щоб все ми йшли по Його дорозі, бо вона являється для нас істиною. Один раз а, нам з дружиною так пощастило під час ковіду, ми були а, в країні, в м, Чорногорії, а, гарна дуже країна з красивою природою. А, і ми їхали, знаєте, а, ми перед цим де не бували. Я їхав на машині, в нас ще був, так ще пощастило, що був ковід, машини стоїли в оренду дуже-дуже дешево. І ми взяли собі машину з відкидним верхом. А ти їдеш, любуєшся природою, просто і їдеш, як завжди, славиш Господа. І ми їхали там подивитися одні печери. Мальвіна була штурманом у мене, був вже навігатор. І ми їдемо зліва направо, гори, море, дуже красиво. І в якийсь момент ми проїхали, а поворот який нам необхідно, знаєте, і що робить навігатор? Він перестроює карту. Ми перестроїв карту, ми такі, ага, нам сюди. Ми поїхали. І ми починаємо їхати і розуміємо, що щось не так, знаєте, а дорога вся побита, перед цим їхали, все рівно було, гарно. Тут ми їдемо, розуміємо, що дорога вся побита. Я такий, ну, хто зна, знаєте, ну, нас не ремонтують, мабуть, тут теж такі самі проблеми. Але коли ти під'їжджаєш і бачиш, як кусок скали лежить на дорозі, знаєте, вокруг каміння розкинуте, а дорога вузенька. І, знаєте, з лівої сторони немає ніяких бордюрів. Ні, там просто пропасть сто метрів вниз, двісті і більше нічого.
І ми їдемо і розуміємо, що е, ми поїхали не по тому навігатору. Це була не правильна дорога. Він просто перестроївся. Тому що ми були неуважні, і він перестроївся. Слава Богу, ми доїхали, але, можливо, це був план Божий для того, щоб ми, знаєте, більше молилися у відпустці, не забували про Господа. Я пам'ятаю, дитина плакала, молилась, і дев'яносто перший псалом читала. А в мене, щоб розуміли, був стаж там чотири роки, ой, чотири роки, чотири місяці на машині, тільки права отримав, тут я їдемо на машині. Я не знав, знаєте, чого дружина із дитиною так плачуть і переживають, тому що я сидів за водійським, і біля мене, біля мене справа була гора. А в них була просто прірва, знаєш. І коли я вже, дружина отримала права і почала їздити як водій, і я сидів на пасажирському, я зрозумів, що це зовсім інші емоції. Знаєте, коли буває, дружина десь їде там, і ти вниз дивишся, такий: Мальвін, давай лівіше, лівіше. А тоді я цього не розумів. І інколи в нашому житті буває так, що або ми самі перестраюємо наш духовний навігатор і вибираємо іншу дорогу, але вона не завжди найкоротша, вона не завжди найкраща, вона не завжди веде нас до Господа Бога, тому що ми самі це вибрали. А інколи Господь дивиться на наше життя і вибирає, підкоригує нашу, наш навігатор, нашу дорогу. Він дивиться на наше серце і розуміє, що ми починаємо відхилятися вліво. І він починає змінювати навігатор. Ми можемо навіть цього не помітити. Ми дивимося, ага, ну, здається, як їхали, так і їдемо. Ми бачимо кінцеву точку, вона приведе нас до Царства Небесного, до Отця, до спасіння. Але дорога змінилася. Одного разу Господь подивився на ізраїльський народ і каже, я не хочу ці серця, вони не готові війти в землю, яку я приготував для них. Для них була приготовлена найкоротша дорога. Але Господь каже, я хочу бачити інші серця, не серця рабів, вільні серця, які цінують, які поважають мене, які будуть слідувати за мною. І він підкоригував навігатор, і вони йшли сорок років. Я хочу, щоб ми в нашому житті завжди слідували найкоротшим, найкоротшою дорогою, яка веде нас з Господом, яка веде нас до Господа. Я хочу, щоб в своє серце я кожен раз запитував: Господи, чи не збився я з основної дороги? Чи я досі іду по Твоїй дорозі, чи досі істина йде зі мною, чи досі я відчуваю життя? І слухати своє серце. І ти слухай своє серце. Якщо Господь тобі скаже, рухайся далі, радійте, воздайте славу Господу. Якщо Господь каже, треба звернути, треба попрацювати над своєю гординею, можливо, десь хочеш швидше розбагатіти, можливо, хочеш більше ще чогось, десь в сім'ї, працюй над цим, і ти повернешся на правильну дорогу, яку я приготував до тебе, яку я пройшов перед тобою. Тобі лише треба слідувати за нею.
Без тебе я, немов Пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.